Вітаємо! Наш випуск сьогодні присвячений нахабним роботодавцям, для яких є дивним те, що підлеглі не мають бажання працювати більше належного часу без додаткової оплати. Першою історією з нами ділиться людина під ніком Технос. Цей випадок стався близько року тому, коли один із партнерів мого боса вирішив відкрити ще одне офісне приміщення в містечко Форт Вейн в штаті Індіана. Я був обраний на роль людини, яка має за три тижні налагодити там справи і підготувати приміщення в цілому. На поміч мені дали ще одного робітника, але не з мого офісу. Його звали Дейв, і він був із Чикаго. Ніколи раніше мені не доводилося мати з ним справ, але від самого початку я був незадоволений тим, як він працює. Він завжди запізнювався не менше, ніж на п'ятнадцять хвилин. Протягом дня був незібраний. Були випадки, коли я ловив його на тому, як він спить прямо на робочому місці. Та все ж, як не крути, інших знайомих у Форт Вейні у мене не було, тому я вирішив запропонувати йому пропустити по келиху цієї п'ятниці. Тим паче, що компанія брала на себе витрати по бару. Після моєї пропозиції він відповів: «З задоволенням. Мені доводиться їздити додому щодня протягом всього тижня. Дорога досить важка, тому в мене майже не лишається сил». Як таке може бути? Схоже, що бос Дейва зовсім з'їхав з глузду. Він не оплатив йому переліт, оренду авто, не забронював готель, як зробив мій начальник, а просто сказав Дейву кататися туди-сюди, незважаючи на те, що дорога від Чикаго до Форт Вейна займала майже три години. Друже, як таке могло статися? Це абсурдно. Ти маєш проводити в автомобілі по шість годин щоденно. Так, це повна фігня. До того ж, це не дешево, враховуючи, що цього тижня ти витратив цілих сімдесят годин. Тобі необхідно впевнитися в тому, що твої витрати на пальне покриють, бо коли я останній раз чекав на повернення коштів, то мені знадобилося трохи більше місяця. Я помітив, що Дейв засмутився. Навряд вони мені платитимуть. Я вирішив набрати свого боса. Коли розповів йому про цю ситуацію, він був в такому ж шоці. У випадку, якщо б Дейв був робітником нашого відділу, то він би отримав повну компенсацію за час і бензин, який витрачав на щоденні поїздки. Ми з босом чітко розуміли, що підрозділ Дейва не дотримується вимог корпоративного наказу, але в цьому випадку ніяк не могли посприяти вирішенню справи. Ми не знали законів Індіани чи Іллінойсу, тому просто порадили йому зберігати всі чеки і згодом звернутися за допомогою до спеціальної установи. Наступного понеділка Дейв, як завжди, запізнювався. Я почав непокоїтися і після того, як минула година, набрав йому на мобільний. Я проїхав мимо Портеджу, тому буду на місці за дві години. Судячи з розмови, настрій у Дейва був хорошим. Я припустив, що перед роботою він мав якісь справи в своєму офісі.
Добро, побачимось. Коли Дейв прибув, на годиннику було більше одинадцяти. Перш ніж приступити до роботи, він вирішив відпочити п'ятнадцять хвилин. Я розумів, що це через нелегку дорогу. Попереду була ще більше половини робочого дня, тому Дейв, відпочивши, прийнявся за вімкнення комп'ютера. Комп'ютер не встиг навіть завантажитися, як Дейв встав і сказав, що йде обідати. Добре, подумав я, хоча насправді не розумів, якого дідька відбувається. Пообідавши, Дейв нарешті почав працювати, але спершу хвилин так за двадцять витратив на читання електронної пошти. Потім зайшов до мене і сказав:
Маю їхати додому, тому залишок своєї другої перерви беру зараз.
Що? Усміхнувшись, він відповів:
Не переживай, на вихідних я говорив з начальником.
У вівторок Дейв не з'явився на робочому місці. Я йому телефонував, але він не відповідав. Ми з моїм босом не знали, чому він пропускає роботу, правда, нам було не дуже й цікаво. Він не наш працівник, тому не нам за нього і відповідати. Ситуація з відсутністю повторилася і в середу. Я припустив, що він хворіє. Я був досить здивований, коли в четвер перед роботою все ж побачив Дейва. Сталося це в столовці готелю в час сніданку. Дейв, де ти був ці два дні? Я неабияк хвилювався з цього приводу. Він, як завжди, посміхнувся. Ми взяли яєчню з ковбасками, вмостилися за столиком, і він почав мені розповідати про ситуацію, яка з ним сталася. В понеділок Дейва спіймали на запізненні. Клієнт був дуже незадоволений і поскаржився його начальнику. Після цього Дейв мав розмову з босом і працівником кадрового відділу. Вони пред'явили йому дисциплінарне порушення і хотіли звільнити, наклавши на нього штраф у вигляді тридцяти двох годин додаткового робочого часу, який мав бути відпрацьований, з їхніх слів, ще минулого тижня. Дейв сказав, що вони були налаштовані цілком серйозно, до того ж один із працівників охорони за наказом навіть приніс у коробці всі його особисті речі з робочого місця. Та Дейв не розгубився, так як йому було чим відповісти. По-перше, він мав листа від начальника, в якому той відправив його працювати в інше місто без покриття додаткових витрат. По-друге, до його обов'язків аж ніяк не входила понаднормова праця, до того ж безкоштовна. По-третє, не дарма існує інструкція, в якій чітко і зрозуміло відображені всі права працівника і правила його роботи. В кінці він сказав начальнику, що не має наміру працювати більше відведеного часу, так як на проїзд до роботи в один бік він мав витратити три години. Враховуючи півтори години перерву і три години на повернення з роботи, чистого робочого часу у нього залишалося всього півтори години. Як ви бачите, такий собі графік. Бос разом з кадровим працівником готові були тягатися далі, але, скоріше за все, зрозуміли, що це не має сенсу.
Тобто я витратив лише три години свого часу на те, щоб їх зламати. І от, зрештою, я знову працюю. В останню хвилину для мене був заброньований готель, в якому лишилися тільки номери з джакузі, і їжджу я тепер на орендованому кадилаку.
Отже, друзі, не дозволяйте недобросовісним роботодавцям використовувати ваш час та ресурси задарма. Якщо ви не будете відстоювати свої права, то ніхто за вас це не зробить. Я вважаю, що розмова Дейва з автором історії дала йому зрозуміти, що його просто експлуатують, і тому він нарешті наважився постояти за себе. Але моя вам порада – не чекайте магічного стусана перед тим, як починати піклуватися про себе. Отже, до наступної історії. Для розуміння ситуації, разом зі своєю сім'єю я переїхала в орендований будинок, так як наш в цей час ще будувався. Нове житло було розташоване на напівпустій вулиці у закритому комплексі. Вчора на пошту прийшов лист, в якому мене звинуватили в недотриманні правил паркування транспортного засобу. Мовляв, в нічний час не можна залишати авто на дворі. До листа було прикріплено фото мого авто, стареньке Б М В, що стояв на вулиці недалеко від нашого будинку. Через цю ситуацію я прийняла рішення, що маю ознайомитися із іншими існуючими обмеженнями, так як раніше мені ніколи не доводилося орендувати житло. Можливо, я ще про щось не знаю. Яким було здивування, коли виявилося, що правило щодо паркування авто – це був лише початковий пункт безкінечного списку заборон. Особливо мені сподобалося правило, що стосується відкритих дверей гаража. Тобто, якщо ти в даний момент ним не користуєшся, то не можна, аби вони були в такому положенні, бо в іншому випадку ризикуєш заплатити немалий штраф. Чесно кажучи, це було неочікувано. Я бачила, як сусіди без проблем лишали свої автівки на вулиці. Але добре, якщо я живу тут, значить все має бути нормально. Я припускала, що вони причепилися до мене через старість мого авто, хоч йому і тридцять років, але повірте, він має гарний вигляд і нікому не заважає. Поки я займалася вивченням юридичної частини питання, то встигла дізнатися і про те, що компанія, яка надіслала мені листа, може без попередження відбуксирувати мою машину, якщо вона стоятиме на вулиці. Але я не засмутилася, так як на сусідній вулиці, яка є громадською, а не приватною, як ця, можна паркувати автомобіль будь-коли і на будь-який час, і це дозволено законом. Добре, що ця вулиця практично навпроти будинку, який я орендую. Туди компанія точно не добереться. Іронія цієї історії полягає у тому, що як би їм не хотілося, але моя старенька Б М В буде мозолити їм око всі місяці, які я тут житиму, і вони, на щастя, ніяк цьому не зарадять. Наступна історія від користувача з ніком Офіцер Ван. Подібні ситуації не є рідкістю у сфері послуг, але я хочу поділитися своїм досвідом. Я працюю барменом у готелі, який мені дуже подобається. Мені завжди було цікаво готувати коктейлі, тому коли зрештою зміг сюди влаштуватися, був невимовно щасливим. Окрім всього, робота була гарно оплачуваною, і хоча за умовами понаднормові години додатково не повинні оплачувати, але нам все одно платили. Це дуже круто, як для повної зайнятості в сфері послуг, бо у більшості випадків люди отримують просто заробітну плату, без всіляких доплат за понаднормову роботу. З часом в нашому готелі з'явилися генеральний менеджер, і консультант з ведення бізнесу. Мета їх призначення була в порятунку бару і ресторану через те, що вони були малоприбутковими. Ресторан не приносив достатнього доходу з декількох причин. Щоденна робота команди з п'ятдесяти осіб потребує вкладення немалих ресурсів, які врешті-решт не компенсуються. Мати в арсеналі менеджерів з великою зарплатою невигідно. Брати в команду декілька некомпетентних людей і лише одну компетентну – повний абсурд. До слова, прибуток від бару втричі перевищує очікуваний. В ньому працює дванадцять осіб, тоді як на кухні ціла команда з тридцяти людей щоденно. На один бар припадає три бармена, і в такому складі робота продовжується до кінця зміни. Якщо зміна тиха, то на барі достатньо двох барменів. Щоденно бар відчиняється о шостій ранку, а зачиняється близько першої години ночі. Як бачите, зміна довготривала. Для того, аби оптимізувати таймінг працівників, менеджер спільно з бізнес-консультантом вирішили повністю прибрати понаднормові години, вважаючи це розумним рішенням. Але перед цим було прийнято рішення про скорочення кількості робочих місць. В першу чергу на скликану нараду запросили колектив барменів. Нам почали пояснювати, що понаднормових годин, як і змін в подальшому, буде менше. З одного боку, проводити більше часу вдома – це свого роду везіння. Та з іншого боку, керівництво чомусь забуло попередити про те, що висмикуватимуть із змін тих працівників, у яких накопичилося найбільше понаднормових годин. Результати зборів неабияк засмутили нас. Через нестачу людей почалися нарікання на швидкість обслуговування. Через це частина персоналу почала пошук іншого робочого місця. Через те, що у нас не вистачало людей, робочий день був довшим, ніж очікувалося. Тому, зрештою, нам повернули понаднормовий час. Не пройшло і двох місяців, як всі стали помічати, що заробітня плата стала меншою, ніж була до цього. Ми всі зібралися і почали перераховувати кількість відпрацьованих годин і кількість грошей, які мали отримати за це. В результаті виявилося, що жодному з нас не заплатили суму, яка була прописана в договорі як мінімальна. Для когось, можливо, це дрібниці, але не для нас, адже сорок-вісімдесят недорахованих годин на місяць – це досить пристойно. На черговому зібранні я вів бесіду з новим менеджером, консультант також був присутній. Розмова полягала у наступному. Я та інші працівники помітили, що нам неповною мірою виплачується заробітня плата за весь відпрацьований час. Можливо, це просто якась помилка, чи на те інша причина. Ми хотіли б розуміти, що взагалі відбувається. Всі відомості щодо нашого заробітку тепер не відображають ніякої інформації про відпрацьований час. Тепер це просто одне слово – зарплата. Так, ми прийняли рішення скоротити кількість витрат і оголосили про це ще кілька тижнів тому. Вам не оплачується понаднормова робота. Відповідно, через це і заробітна плата стала меншою.
У мене є відмітки з кількістю годин, які я відпрацював. Я щоденно фіксую на камеру час, коли заходжу на роботу, і час, коли виходжу з роботи. Я створив спеціальну електронну таблицю і вписую до неї всі дані, а вона вже згідно з відпрацьованих годин розраховує мою заробітну плату. Це стосується і понаднормових годин і часу, який я витрачаю на перерву. Я роблю це щомісячно, тому завжди знаю, скільки грошей маю отримати в результаті. Зазвичай всі результати точні. Помилка була допущена лише один раз, коли чомусь в графіку були відсутні п'ятнадцять хвилин часу, але то дрібниці. Отож я приніс свій лептоп, підключив проектор, вивів на нього свою таблицю і пояснив про дані, які занесені до кожної клітинки, і як це взагалі працює. Менеджер з консультантом були спантеличені. Згодом я вивів на одну частину екрану пристрою останні декілька місяців своєї роботи з усією інформацією і порівняв це з зарплатними квитанціями, а на іншій половині екрану включив слайд-шоу з відомостями, підтверджуючими час початку моєї зміни і час її закінчення. Вони були загнані в глухий кут, але прийняли рішення ігнорувати. Тобто, керуючись їхньою логікою, вони вважали, що якщо я побачу, що їм немає діла до цієї інформації, то візьму приклад з інших співробітників, які пішли шукати іншу роботу. Однак вони нас недооцінили. Ми з командою домовилися, що так їм цього не подаруємо. Будемо боротися за свої права, і якщо в кінці ми не отримуємо гідної оплати нашої праці, то просто одночасно припинимо працювати. Що стосується вихідних днів, то вийдемо на них лише після оплати. Ми всі контролювали один одного, і як тільки прийшов час кінця зміни, всі перестають працювати, вибачаються перед клієнтами, яких не встигли обслужити, і йдуть геть. Керівництву треба буде принаймні година, аби помітити, що щось не так. В барі із працюючих залишилося дві людини. В цей час підходить менеджер. Де всі? Чому нікого немає? Що тут коїться? Ну, зміна закінчилася, за додатковий час нам не доплачують, то чому ми маємо працювати? Розуміючи це, інші пішли додому. Ви геть здуріли? Ви не маєте права за власним бажанням залишати своє робоче місце. Думаю, що все ж є у нас таке право. Тому ми також зараз підемо. В барі був я і ще один бармен. Робота йшла повільно, обслуговування було нікудишнім. Замовлень було на круглу суму. Ситуація все погіршувалася. Я хочу вас повідомити про те, що кінець моєї зміни за п'ятнадцять хвилин, а у мого напарника за тридцять хвилин. На секундочку, на годиннику восьма тридцять, і це вечір п'ятниці. Мої слова менеджер не сприйняв серйозно і повернувся до ресторану. Минуло п'ятнадцять хвилин. Я залишив робоче місце. Потім ще через п'ятнадцять хвилин те саме зробив і мій напарник. Після цього бар остаточно пропав. З іншими колегами ми зустрілися в затишному містечку, попивали коктейлі, вимкнувши телефони, і обговорювали ситуацію, яка щойно трапилася. На наступному тижні з нами була проведена розмова, яка стосувалася нібито нашої непристойної поведінки. Я ще раз їм детально пояснив щодо невиплачених понаднормових годин І якщо це так і буде продовжуватися, то ми в свою чергу також продовжимо себе так поводити. Не в їхніх силах щось зробити з цим. Бо згідно з законодавством немає оплати, то немає і роботи. Після почутого вони сказали, що якщо ми не припинимо так поводитись, то всіх буде звільнено, абсолютно всю команду. Один із членів команди промовив: «Звільняйте, якщо це потішить вас як начальника». Бар втратив свій персонал. Нас всіх вигнали. Згодом ми дізналися, що новий персонал для роботи так і не знайшли. Місця пустують. Місцевим барменам ми надіслали попередження про те, щоб ні в якому разі не погоджувалися там працювати, бо там їм не платитимуть нормальної заробітної плати. Елітний коктейль-бар перетворився на звичайнісінький придорожній паб, а потім взагалі зачинився на вигаданий ремонт. Словом, в результаті готель потрапив у руки великої корпорації, були проведені ремонтні роботи. Для нас швидко знайшлися робочі місця, але, на жаль, гроші, які нам були винні за понаднормові години, так ніхто і не повернув. Я ще ніколи не чув більш дурного ультиматуму. Ти можеш працювати, але тобі за це не заплатять. А можеш не працювати, і тобі за це також не заплатять. Головне зробити правильний вибір. Я би обрав варіант піти додому без грошей. Маєте свою думку з приводу випуску? Чекаю на неї у коментарях.